Ми вирішили виїжджати і спасати вже дітей, тому що ми знали, що через декілька днів окупують наше місто. Я точно скажу вам, що ми переселенцями себе відчували пару місяців. Полтава нас не дуже прийняла, тому що комусь війна, кажуть, а комусь... Мене звати Власенко Надія, я з Луганщини, місто Рубіжне. Все життя я прожила в цьому місті до повномасштабного вторгнення. Ви знаєте, планів не було виїжджати. Зовсім не хотілося розставатися з тим, що в нас було вже там, тому що був напрацьований бізнес, був дім, в який ми тільки що приїхали перед війною. Тому дуже хотілося, щоб це закінчилося як в 14-му, за пару тижнів. Але ж так не сталося, як гадалося. Тому через півтора місяця, мабуть, від початку ми вирішили виїжджати і спасати вже дітей, тому що ми знали, що через декілька днів окупують наше місто. Тут дуже все просто. Звали багато наших знайомих нас і друзів в різні міста України і за кордон. Але ж півтора місяця пройшло, як ми все ж таки трималися за свій дім. І коли ми почали виїжджати, вже квартири були зайняті, дома були зайняті. Виїжджати ми за кордон не змогли, тому що чоловіка і сина би старшого не випустили. Тому нас запросили в Красноград, це єдина квартира чи дім, який був вільний. Ми вирішили виїжджати, але ж повернули до Полтави, тому що дорога була перекрита. І Красноград, ну, це ж було, знаєте, як виїхати від тіля, де стріляють, і приїхати туди, де знову чути постріли. Ми на це вже не зважились, тому приїхали до Полтави. Спочатку ми пару тижнів, мабуть, 3 тижні, ми були під Полтавою, частний будинок, да, і приватний будинок, і це була земельні роботи <laughs> і дихання повітрям, тобто релаксація така була. А потім ми вже зрозуміли, що треба їхати в місто, треба винаймати квартиру, треба бути серед людей, тому що справа була і тим, чим ми займалися, саме серед людей. Тому приїхали до Полтави, вийняли квартиру, і саме от адаптація завдяки тренінгам, семінарам і різноманітним заходам, які проводилися для ВПО. Я пішла по всім заходам, які були запропоновані. І завдяки цьому ми, мабуть, і адаптувалися. А ще симфонічний оркестр, концерти, які проводив, прям, я скажу, на вулиці, да, і багато різних заходів ще, таких от саме культурних, вони нас повернули до життя.
Двоє хлопців, на сьогодні їм 16 і 22 роки. І це музики, музиканти. Ми виїжджали, старший син був третій курс музичного коледжу міста Сєвєродонецьк. Коли ми сюди приїхали, він вже пішов на четвертий курс саме вже в Полтаві. Младший син закінчив тут музичну школу по класу скрипки. Рік ми перелаштувалися на кларнет і також вступили до музичного коледжу, до викладача старшого сина, тому що закохалися в нього. Це, до речі, головний диригент симфонічного оркестру Єлізар Пащенко. І ми радіємо, що ми маємо можливість навчатися у такого маестра. Молодшому, мабуть, було найпростіше адаптуватися, тому що він був з батьками, він був з сім'єю, з родиною, під захистом. І дуже швидко він знайшов тут друзів в 9 класі спочатку серед дітей, а потім вже 10 клас, тому що ми ж, кажу, перелаштовувалися на інші інструменти, пішли до 10 класу. І зараз вже це музичний коледж, і я радію, що в нього вже є і дівчата, які йому <laughs> увагу приділяють. Старший син, йому складніше трішечки було, тому що вже ж був дорослий, тому що 3 курси все ж таки був Сєвєродонецький музичний коледж, і треба було до нового колективу прилаштовуватися, але ж завдяки, мабуть, і викладачам, і класному оточенню все вийшло. Він сьогодні, до речі, обидва сини грають в муніципальному оркестрі Полтава. І один, і другий себе знайшли і там. І незважаючи на свій такий молодий вік, вони заробляють, заробляють і вчаться одночасно. Складнощів не було, тому що, мабуть, всі тоді були розгублені, і ми всі були на одній хвилі. От потім ми вже звернули увагу, що полтавці від переселенців, мабуть, трошечки втомилися. І я точно скажу вам, що ми переселенцями себе відчували пару місяців. Далі ми просто пішли працювати, адаптуватися, навпаки, працювати як полтавці. І не це відчуття, що ти не переселенець, а що ти вже ополтавився. Я таку фразу всім кажу, я ополтавилась з перших днів, тому що завдяки тому, що я пішла знайомитися, я себе не відчувала вже так, як відчувають ті, хто досі думають про свої будинки. Я змогла відпустити, як про фільм це розказувати, про якусь історію десь там. Поки що так, я з собою домовилась, живу, працюю, і діти адаптувались, тому і сім'я адаптувалася. Ми поновили свою діяльність, яка у нас була в Луганській області. Ми сьогодні активно працюємо вже тут з місцевими і з переселенцями. Ми займалися волонтерством.
Благодійна організація Be Happy, міжнародна благодійна організація, ми являємося представниками її. Коли ми приїхали, нам допомагали, тепер ми вже допомагаємо місцевим і переселенцям також. І я звернула увагу, що багато людей за 3 роки не адаптувалися. Вони продовжують бути переселенцями. І я радію, що ми все ж таки інакше думаємо. І це завдяки, до речі, можу сказати, і ЗМІСТу, тому що багато різних заходів, які я також відвідала. Дякую за запрошення деяких заходів, які я провела. А ще дуже до вподоби було навчання додаткової професії і поглиблення в неї – це барбери. У нас в Луганській області був свій центр краси та здоров'я. Ми співпрацювали з крупною, потужною такою вітчизняною компанією New Life, це місто Дніпро, і до сьогодні ми цим продовжуємо займатися. Це спектр трьох таких напрямків: зовнішнє, внутрішнє і здоров'я, і чистий дім. Це безпечна натуральна продукція на лікарських рослинах основа. Тобто це поглиблена робота зі здоров'ям, зовнішнім, внутрішнім, ну і психологія. Звісно, єдине питання, головне, це квартира, це винаймання приміщення, де ми будемо жити. У нас ще дві собачки, і в Полтаві ми стикнулися, що той рівень, де ти хочеш жити, собачками не пускають. І з дітьми теж. Дякую, що у нас діти дорослі, що нас пустили з дітьми, але ж від 15 тисяч стартує сьогодні квартира, а плюс комунальні послуги. А якщо ти хочеш жити в більш красивій оселі, до якої ти звик. Ми виїжджали з 2,5-поверхового дому, облаштованого всім, і опинитися тут, звісно, що отут Полтава нас не дуже прийняла, тому що комусь війна, кажуть, а комусь мать рідна. Да. І оцей нюанс є. І досі квартири не дешевшають в Полтаві. Купувати зараз немає сенсу, тому що ми не знаємо, що буде далі, а винаймати хочеться все ж таки якісне житло, а для цього треба багато працювати. Більше майже, чим полтавці. Луганська область практично все розбито. І немає нічого для нормального життя. На сьогодні поки що 100% ми не можемо повертатися до територій, які окуповані. Деокупація цих територій, ми про неї не... Ми сподіваємося на це. Ми сподіваємося на це. Ми сподіваємося, що ми побачимо рідний дім, що ми зможемо туди поїхати. Я не бачу на сьогодні поки що перспектив для своїх дітей, для себе, звісно, з тими людьми, які там живуть сьогодні, як вони думають, куди вони дивляться. Якщо там буде Україна, якщо там будуть люди з такими ж подумками, як ми тут, то маю надію, що через, може, десятиліття якесь, 10, 5, скільки років, може, щось там і почнеться. Поки що, мабуть, ні, перспективи там немає. На жаль, в Полтаві на сьогодні в мене плани потужно розвивати свій проєкт, надалі приймати участь в різних проєктах, які мені пропонують. На сьогодні я викладаю в університеті третього віку, це університет економіки і торгівлі, куди мене запросили після лідерських курсів. І маю наступні пропозиції, які вже просматрюю. Але ж основна моя справа – це та справа, якою я займаюсь. Ми розвиваємо людей, ми допомагаємо людям заробляти гроші, ми допомагаємо людям бути здоровими, ми допомагаємо людям адаптуватися, причому і ВПО, і полтавцям. Я хочу побажати і внутрішньо переміщеним особам, і полтавцям не тримати життя на паузі, роздивитися всі можливості, які є. Їх сьогодні, може, навіть більше, ніж до війни. Зробити так, щоб в тебе з'явилися ті люди, які про тебе дізнаються. Зробити так, щоб ти дізнався про тих людей, які можуть бути твоїми промоутерами і просувати тебе там, де ти сьогодні знаходишся. Перелаштуватися, знайти, можливо, інші професії, десь нові навички, тому що можливість заробляти тільки дорівнює тим навичкам, які в нас є. Тому чим більше навичок, тим більше можливостей.